Слово «успіння» можна перекласти як «сон» або «смерть». Так у церкві називають День смерті Пресвятої Богородиці. Святе Письмо нічого не говорить нам про життя Пресвятої Богородиці після Воскресіння Христового, тому про Успіння Богородиці ми знаємо із двох латинських трактатів V століття і з послання Псевдо-Діонісія Ареопагіта. Церква вірує, що ці джерела зберігають основу того передання, яке жило в ранній церкві. Згідно з переданням церкви, Матір Божа перед своїм успінням жила в Єрусалимі, проповідуючи Господа на рівні з апостолами. Одного разу під час молитви Діва Марія побачила архангела Гавриїла, який колись сповістив їй велику радість, що їй судилося стати матір'ю Спасителя світу. Цього разу архангел повідомив, що через 3 дні вона відійде до Христа. 3 дні по тому в будинку апостола Іоанна, де жила Марія, зібралися й інші апостоли, які проповідували Євангеліє в різних країнах. Дивовижним чином вони були перенесені до Єрусалима, щоб попрощатися з Дівою Марією. Не було тільки Фоми, який прийшов до Єрусалима лише на третій день після поховання. Апостоли стали свідками блаженної кончини Святої Діви. Сам Христос, оточений безліччю ангелів, з'явився, аби прийняти душу своєї пречистої Матері і взяти її до раю. Тіло Богородиці апостоли поховали в Гефсиманії, де знаходився гроб Господній, і де були поховані батьки Діви Марії та її наречений чоловік, праведний Іосиф. Супроводжуючи гроб, апостоли й інші жителі Єрусалима несли світильники і співали псалми. Іудейський священник Афоній, якого дратувало шанування Ісусової Матері, штовхнув гроб, бажаючи перевернути його, і тут же був позбавлений кистей обох рук. Їх відсік ангел, який невидимо стояв поруч. «Тепер ти бачиш, що Христос є істинний Бог», сказав Афонієві апостол Петро. Той одразу покаявся, і руки зрослися. На третій день до гробниці Божої Матері прибув апостол Фома. Вхід у печеру відкрили, але тіла Богоматері там не було. Лежали тільки її поховальні пелени. Того ж дня, зібравшись на спільну трапезу, апостоли почули спів ангелів. Подивившись вгору, вони побачили Пресвяту Діву, яка, оточена ангелами, йшла по повітрю в сяйві небесного світла. Вона звернулася до них зі словами: «Радійте, тепер я завжди з вами». За вченням церкви, Христос підніс Пресвяту Богородицю у плоті у своє небесне царство і поставив вище всіх ангельських сил. Нагадаємо, що Успіння Пресвятої Богородиці є останнім 12-тим святом церковного року. Церковне новоліття святкується 14 вересня, 1 вересня за старим стилем, тож першим святом року є Різдво Богородиці, а останнім є її Успіння. Отже, весь рік вибудовується відповідно до подій життя Божої Матері. Святу Успіння передує двотижневий Успенський піст, який за суворістю можна порівняти з Великим постом.